І знову я в клініці MIRUM. Минуло 2 місяці після того, як мені прооперували ліву ногу. Ліва нога не болить, все добре. Ну, права нога потребує уваги. Звичайно, тільки в клініку MIRUM я повертаюся другий раз для того, щоб прооперувати. Я довіряю себе, я довіряю своє життя цим лікарям. Я сьогодні зустрінуся в операційній знову з Галузинським, знову з Чалим, з їхньою великою командою дружньою. Це люди, які роблять дива. Через 2 місяці зустрінемося зі мною, я вже буду без милиць.
Один з основних напрямків нашої роботи — це ендопротезування. Сьогодні ми виконали чергове ендопротезування пацієнтці з диспластичним коксартрозом. Це вже другий суглоб. Два місяці тому ми виконали ендопротезування лівого, сьогодні виконали ендопротезування правого. Все у нас відбулося згідно передопераційного планування, так що я дякую своїм колегам-хірургам, дякую анестезіологічній бригаді, медсестрам. Я сподіваюся, що все буде добре.
Сьогодні третій день після заміни другого кульшового суглобу, який ми провели через 2 місяці після першого. Скажу величезну подяку Олександру Анатолійовичу Галузинському і Олександру Олександровичу Чалому і всій команді, яка працювала в операційній, за їх професіоналізм, за їх людяність і за те, що дали мені можливість уже в подальшому жити без болю. А всім, хто страждає від цих болей з суглобами, якщо вам треба оперуватися, оперуйтеся і йдіть в клініку MIRUM. Тут найкращі професіонали своєї справи, тут найкращі люди, найкращі українці працюють. Дякую вам величезне. Клініка MIRUM найкраща. Дякую.